Знаєте, що роблю? Не повірите. Збирав підпеньки, але біля хати, дивіться. Біля хати, не брешу, подивіться. Не стала десь, бо шкода, дивіться. Ззаді хати своєї. Збирав підпеньки, хочу зробити сметані. Вчора пішла, подивилася, кажу, діти, вони трогали, тут підпеньки мали рости, а вони мені кажуть, що вони зривали, кидали через паркан. Кажу, бодай вас ще діти, дивіться, є біля хати. Зараз наріжу. А зварила картоплю, спекла шарлотку, зварила борща. Таке в мене сьогодні. Вчора робила гурки, шойт. А днесь другу мала роботу. Зараз наріжу підпеньків, зроблю в сметані до картоплі. Та й таке. А ну, пишіть, що у вас нового. Які парадовані. Підпеньки гарні. Зараз наріжу цілу миску, бо тут є тади, і там тади, аж навкруг. Біля яблунок молодих. Я знаю. Лиш ви не лізьте, не ламайте мені, бо я буду бити вас обох. Які парадні. Я вчора побачила, але я не мала часу вчора рвати. Дивіться, які підпеньки. У мене біля хати. Дивіться, тут яблуньки ростуть.
Мамо, привіт!
Привіт! Сашу, не носи його на руках. Дивіться, які підпеньки біля хати. Подивіться. Де ще треба влізти? Дивіться, яка парада. Дивіться. Да. Яка краса. І це біля хижі, нікуди не треба йти. Зараз назбирав та й буду до сметані. А, яка парада. Да.
Там, де немає грибів.